Кавер на шолом з лазеркатної кордури. Варіант multicam листок дуб. З двох боків multicam. Це спеціальна лазеркатна кордура, яка використовується для MOLLE, для прорізів для MOLLE. Вона дуже міцна. І варіант multicam Tropic. Тут з одного боку multicam Tropic, з іншого боку Ranger Green. Це варіант листок дуб. І ще ось такий варіант листок клен. Крім такого варіанту, є ще з більш легкої тканини. А якщо ця дуже міцна, ця може рватися. І тропік з такої тканини. Вся ця тканина має NIR просочення і не світиться в приборах нічного бачення. Продемонструємо, як це все працює. Тут є виріз під shroud, це кріплення під шолом, і в комплекті йде шнурок, який треба прошнурувати. Цей кавер підходить на більшість шоломів, це саме на безвухих шоломи такого типу. Він універсальний розмір. Щоб одіти на такий повнорозмірний шолом, йде отака додаткова деталь з двох боків. Це чуть далі буде в відео. Як ми це все шнуруємо? У нас на початку є чуть менше прорізі. Виставляємо по центру і шнуруємо. І виходить у нас ось такий кавер. До речі, тут є такі прорізі, в них ми можемо ставити додаткові листочки. Як ці листочки вставляються? Тут є такі прорізі. І ось у нас такий листочок утворився. А як ми це все кріпимо на шолом? На прикладі такого. Зарані знімаємо подушки.
Ось тут, де чуть ширше, це якраз ідеальне місце для цього кріплення. Ззаду у нас центр. Тут краще вже дивитися по розміру вашого шолома. Якщо нам треба рельс відкривати, то десь така ширина. Все ми ззаді зафіксували. Зараз тут вирівняємо. І в нас виходить ось тут зафіксований, і тут зафіксований. Ось тут зафіксований, і ось тут зафіксований.
Можемо відсунути, і в нас рейл відкритий. Тут є достатня кількість місця, ну і отвори, щоб фонарик просунути, він не буде заважати. Є місце під відсік для батареї. Це шолом розмір L. На M так само підходить і на S, на XL не міряли. Ну, можливо, там з відсіком під батарею треба буде його вішати не таким чином, а, наприклад, трохи далі чіпляти. Наприклад, десь ось таким чином, умовно кажучи, щоб було більше місця. Ось тут наш додатковий листочок, і їх можна ще більше додати. Тут стає ріг, кріплення під ПНВ, і максимально закриває. От ми зібрали кавер, точно такий самий, як на шолом типу Fast або безвухий. Щоб з нього зробити на повнорозмірний або на шолом з вухами, нам потрібно ось так з'єднати, таку детальку зробити з навісами, щоб одягнути, щоб вуха закрило. Ось ця додаткова деталь, вона там на шокорді зв'язується, щоб закріпити більш жорстко вухо. Це чуть далі покажемо. Ми беремо цю деталь, зав'язуємо вузол. І ставимо першу. Потім де вузька прорізь, другий гачок. Третій гачок. І тут на повороті четвертий гачок.
Значить, трошки стягуємо, не сильно. І зав'язуємо вузол. Тут, в принципі, все те саме, як і з кавером на шолом типу Fast. Ось ми можемо відкрити рельси. Для фіксації вуха.
Тут у нас за ось цю саму широку, ну, в даному варіанті шолома, це сама крайня виходить у нас, да, виходить. Третя з краю десь тут. Центр у нас ось ця. І тепер ось тут закритий. Тут ми чуть далі вперед йдемо. Далі тут нам треба зашнурувати фіксатор вуха. Ось тепер у нас все зафіксовано, все закрито. Ми можемо перечепити ось ці гачки таким чином, щоб тут було кріплення, звільнити під щось на рельсі. Тут видно, що фонарик, є доступ до фонарика. Тут є кріплення, це в нас Revision. Тут у нас кріплення, наприклад, під маску, воно також доступне. Мовно кажучи, весь функціонал, який є на шоломі, він доступний. Тут видно, що сюди все можна повісити, нічого не заважає. От як воно загалом виглядає. Якщо ми використовуємо без вух, ну, без чебурашок, то ми просто зараз покажу, як це все буде виглядати без чебурашок.
От варіант без чебурашок. Чебурашки трохи місця займають, то без них воно зручніше. Треба одягнути чебурашки, знімаємо гачок. Треба сюди одіти, знімаємо додаткові гачки і вдягаємо туди.